Дивимося зараз відео. Алло.
Добрий день.
Доброго.
Телефонували.
Я вибачаюся, я по багатьох оголошеннях телефоную, а з приводу чого я могла до вас?
Приводу оголошення.
Якого саме оголошення? Ну, бо мені потрібна
А що ви бажаєте?
Дивіться, я телефоную по оголошеннях, що здаються кімнати відпочинку, що здаються для турбази якісь, в такому плані. Тому, <clears throat>
Ага, зрозуміла. Ви для чого там будете?
ну, дивіться, я знайшла оголошення, я вже бачу по вашому номеру телефона. Місто Вишгород, правильно?
Так.
Це ви є власник чи не власник? Хто ви є?
Ми агентство нерухомості.
Ага, агентство з нерухомості.
Так.
Ну, дивіться, я бачу приміщення, яке 217 квадратних метрів в Вишгороді.
Метрів є таке. Так.
А розкажіть трішки про це приміщення.
А як до вас звертатись?
Дивіться, мене звати Вікторія, просто я тут дивлюся зображені столи, це дитячий табір чи що це таке, бо я не можу зрозуміти.
Так. Вікторія,
Угу.
у вас яка мета оренди?
Ми хочемо з дітками від 30 до 50 діток поїхати десь на відпочинок.
Так.
Вишгород або десь така територія нам радили.
Так, так,
На даний момент я знаходжу по Гуглі <laughs> Вишгород відпочинок, так? І мені вибиває ваше оголошення.
так. Чудово. <laughs> Ви попали туди, куди потрібно. Дивіться, це 217 квадратних метрів.
Так.
Це мається на увазі, це будиночок такий окремо розташований на території храма такого дуже, дуже такого ну, відомого і, ну, давнього. Це святих Бориса і Глеба.
Почекайте, на території храма, то тут має, то воно призначено для ну, саме для тут.
На території храму. Так. Так, там, здається, там є приватна, ну, будівля, і ця будівля, вона двоповерхова, як ви почитали.
Так.
На першому поверсі ви бачите там такі, як актовий зал, їдальня, ну, можна там.
Ну, я не знаю, вибачте, по фотографіях, де тут перший поверх, де тут другий поверх.
Так.
Мене просто насторожило відразу, що зображені ікони там, от це от все. Я просто.
Так. Ну, там є таке приміщення, де раніше ну, художня майстерня для розпису ікон була. Зараз немає. Там тільки залишилось,
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо ви агентство з нерухомості, бо ми просто ж також є юридична особа, то всі послуги і розрахунок йде через вас чи через напряму власника?
так. Напряму буде йти через церкву, вони так само є юридична особа.
Ага, ні, почекайте, якщо через церкву, я вам поясню, так як ви цим займаєтеся, то вони є юридична особа неприбуткова.
Так. Неприбуткова, так.
А як же ж ми зможемо тоді оформити договор оренди, наприклад?
Ну, дивіться, ми можемо зробити з вами суборенди. Ми так само є і юридична особа, і фізична особа, підприємці.
Окей, якщо ви розумієте, бо ми є юридичною особою, тобто всі оплати здійснюють батьки, і нам потрібно надавати гарантію.
Це так.
На яку кількість дітей, наприклад, би можна було б вас розмістити і 4 вихователя?
Угу. Зрозуміло. А скажіть,
То на яку кількість вас можна?
на яку кількість?
Так.
Ну, як по вам же ви там будете і відпочивати, так? Тобто діти будуть там знаходитись цілодобово, так?
Ну, а яка вартість, виходить, в сутки? Це залежить від ціни. Яка вартість за добу і яка вартість там тиждень, до прикладу.
Ну, ми здаємо на довготермінову оренду, розумієте?
А то тоді нам, виходить, не підходить, того що нам потрібно для відпочинку, а не для проживання.
Це мається на увазі, ну, для відпочинку вам потрібно її облаштувати. Хто буде облаштовувати? Там потрібна вам ліжка. У вас є свої ліжка?
А, тобто, ні, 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 ну звісно, ні.
На 50 дітей.
Я бачу, тут декілька ліжок є якихось, але,
Ну ні, ну декілька є, але ж на таку кількість, вибачте, там є.
ну, знаєте, коли кажете 217 квадратних метрів, то відразу викликається, що це здорова будівля, приміщення, і якщо з такою ціллю.
Так. Ну, звісно, ну, наприклад, якщо ви навіть і побудувати, повлаштувати там три рівневі, там є можливість ліжка, але хто вам буде, ви їх зробите, ці ліжка?
Ну, дивіться, у вас є вартість 720 гривень. Це за що? За квадратний метр?
Так. Які 720?
А тут в оголошенні
Там 30 тисяч в місяць.
30 тисяч це з комунальними?
Місяць. Без комунальних.
А в комунальні що входить?
А в комунальне входить світло, вода і, ну, опалення зараз немає, опалення індивідуальне.
Ага.
І все.
А експлуатація під що? Бо я ж кажу, так ви запитали про ліжка.
Немає. А немає, там немає же ж, там же ж вони, ну, прибирання йде Власноруч всіми, хто там є, мається на увазі прилегла територія, ну, сміття, і ще сміття може бути, ну, сміття там невелика сума.
Угу. Ну, тепер дивіться, 30 тисяч плюс комунальні.
Так, так.
Вам за послуги скільки?
Послуги наші 50% від вартості місячної оренди.
Тобто одноразово чи постійно? Бо потрібно ж знати теж.
Одноразово, одноразово, одноразово на час, на весь термін оренди, разово.
Бо ми могли б на літній період взагалі орендувати. Угу. Ну, бо могли б.
З офіційним договором.
Так, а скажіть тоді знову ж таки, через вас вся оплата, правильно?
Ну, потрібно з'ясувати, а чого ви кажете неприбуткова, а ви яка юридична особа?
<laughs> Ну, ми ФОП, третя форма.
А, третя форма, ну, а яка різниця?
А якщо третя форма перерахунок здійснює неприбуткові організації, яка в принципі не має права використовувати релігійні будівлі для експлуатації заробітку, розумієте? Тому що там мають бути...
Так це ж не їх власність, це не власність держави,
Ні, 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 почекайте.
це їх власність.
Так. А навіть чи фізичні особи, чи юридичні особи зобов'язані сплачувати туристичний збір через податкового агента і додатково здійснювати оплату 15%. Ви знаєте?
Знаємо, але дана організація, вона звільнена від сплати податків.
Релігійна організація звільнена.
Так.
Так вони не мають права навіть отримувати прибутку. Ну, якщо на то пішло.
Ну, як же, вони ж прибуток у них завжди є від прихожан.
Правильно, то це йде благодійний внесок. Ну, це не є бізнесове.
Ну, так і буде.
Дивіться, якщо дане приміщення використовується в комерційних інтересах, а ми зараз з вами говоримо саме про оренду, це є комерція, там мають бути протипожежні норми, дозвіл від міської ради, а зараз війна в країні, чи ви думаєте, що російські окупанти не будуть бити по церквах? Так це абсурд, бо вони постійно це здійснюють. Тепер питання, чи є дозвільна ця вся документація? Ви розумієте, ми несемо відповідальність за дітей, яких будемо привозити. Нам батьки довіряють.
Вікторія, звісно, ви перше, я так вважаю, що ви плануєте знімати короткотерміново, тобто 2 тижні і так далі.
Ну, ми можемо орендувати, якщо ви кажете, що там проблема в ліжках і в ціле літо, а потім просто дітьми мінятися, розумієте? Ми розглядаємо і такі варіанти. Це не обов'язково, що...
Будь ласочка, ви можете всі озвучити, якщо вам підходить ця локація, якщо вам підходить ця площа, будь ласка, викладіть, давайте будемо поступово.
Угу.
Викладіть всі ваші пропозиції стосовно всіх побажань, порядок розрахунку, сплата податків, облаштування меблями, термін оренди.
Так.
І ми будемо з вами поступово ці питання всі опрацьовувати.
А ще одне таке питання. Якщо, наприклад, на зимовий період, то там є де перебувати чи ні?
Ну де? Звісно, є. Там є повністю.
Бо ви кажете, я вибачаюсь, ви кажете на довготривалий період.
Так.
Тобто в даному приміщенні це є закрита церква чи як? Ну, я просто не можу зрозуміти.
Це не церква. Це церква окрема, а це будинок, приватний будинок на території біля церкви.
Ага. Ну, з якоюсь метою він використовувався, правильно, що він так? Бо ви зовні немає фотографії.
Так, ну були, він використовувався, я вам кажу, що там було раніше вивчення художньої майстерності. Використався він.
А де зараз вони ділися, якщо вони були? Просто чи не буде ніяких конфліктів?
Ну, де ділиться, ну немає зараз. Ну, ви знаєте, зараз повиїжджали, хтось там по-різному є. Нема. Зараз воно вже рік як пустує. І взагалі ця церква була колись Московський патріархат.
Ну, почекайте, московський, китайський, японський, мене, знаєте, якось це мало дивує. Просто дана експлуатація приміщення не за цільовим призначенням, це тягне відповідальність на юридичну особу, яка її використовує. Тобто, якщо ми зараз з вами, так як ви кажете, укладемо суборенду або договір оренду, <clears throat> всю відповідальність за некомпетентність, за неперевірку документів несу я особисто, да, як керівник.
Ні, звісно. А скажіть, будь ласка, ви взагалі, яка організація, де ви знаходитесь?
Ми знаходимося, місто Кам'янець-Подільський, власники нерухомості Кам'янець-Подільський.
Так, так. Угу. Угу. І то ви так організовуєте десь, ну, плануєте.
Ну, звісно, ми веземо з Києва, веземо в Кам'янець, з Кам'янця веземо в Київ.
Угу, угу, угу.
Ну, в Києві дуже дорого і дуже, дуже дорого, а всі розважальні центри і все, ви розумієте, треба з дітьми перевіз.
Зрозуміло.
Там машину де припаркувати і автобуси.
Ну так.
І от ми думаємо, чи знімати, орендувати велике приміщення, чи орендувати велике приміщення. І знаєте, що я вам скажу, Людмила? Що ви дуже глибоко помиляєтеся, коли починаєте розповідати, що хтось на якійсь там релігійній конфесії поділений, і хтось має право використовувати це приміщення, хтось не має права, хтось має право на бізнес на цьому робити, хтось має право в когось забрати і робити бізнес на цьому, знаєте. Ну, просто звучить якось так, що ми зараз заселимося і що в нас будуть конфлікти. Нам цих конфліктів не потрібно, бо ми веземо маленьких дітей. Вікова категорія від 8 до 12 років. Тобто батьки довіряють і вони знають, мають бути впевненими, що все буде нормально. І якщо таке приміщення здається, правильно? Тобто люди отримують прибуток, ми їм надаємо, правильно?
То ми хочемо мати гарантії.
Так.
Якщо ви говорите, що там взагалі був московський патріархат, тобто вони побудували це приміщення, зараз у вас ідуть там якісь тьорки, бо хтось забрав це приміщення, зараз ми вселяємося туди, приганяються ті конфлікти, це ж вся Україна гуде, і ми знаємо прекрасно, що відбувається зараз з церквами. Розумієте? Того я вас уточнюю.
Так, Вікторія, ну і вам це приміщення точно не підходить, тому що ну, дуже багато питань мається на увазі не, ну, для вас, так.
В юридичному плані, в документальному та фінансовому. Отого ж я вас питаю, а у вас інших приміщень на території Вишгорода такого плану немає, так?
Ні, такого немає. Тут взагалі всі табори були десь ну, містом, але вони зараз вже приватизовані, виконують функцію приватної власності.
Ну, от я ж до чого веду, бо ми зателефонувала по телефоні, тобто перевірити, я не орієнтуюся, я ж того відразу запитала, ви юридична чи фізична особа? Ви пам'ятаєте, що почався наш діалог, так?
Так.
Ну, і якщо ви в пошукову систему навіть можете пошукати власники нерухомості міста Кам'янець-Подільський, я своєю діяльністю займаюся 17 років. Я не знаю, скільки ви займаєтесь, але просто дуже багато випадків, у нас теж туристичне місто, да? І якщо я там, ми зачепили мову про релігійне, так, то я везу дітей і несу відповідальність. Так? У нас всі працівники з медичними книжками, все-все повністю. В нас діти не поділяються на релігійні конфесії. Розумієте? Ну, просто.
Це зрозуміло.
І ну, з вашої сторони це звучить неетично, коли ви мені розповідаєте про приміщення, фактично, яке було відібрано з метою для проведення подальшого бізнесу.
Ну, Вікторія, дивіться,
Ну, так виглядає. Тобто ті використовували як ікони, писали, вони будували це приміщення, з якоюсь метою, ціллю реалізували це приміщення, навіть по ваших фотографіях видно.
так.
Це знаєте, як це називається? Це як в Чорнобилі, колись виїжджали з Чорнобиля, отак от лишили, знаєте, іграшки, ліжка і там все інше. От так само зараз ця картина виглядає, получається, що ми бачимо фотографії, воно обжите, да, є столи, да, є все, ну ви говорите, ліжок немає, ну це, я думаю, не проблема, по 100 гривень на OLX зараз дуже багато можна взяти і ліжка, і все остальне. Не в цьому питання. Питання в тому, що потім може назрівати якийсь конфлікт. Розумієте? Можливо, є судові справи.
Ну, ви дивіться, ви дуже далеко пішли. Почнемо з того, що там дуже багато потрібно для того, щоб облаштувати табір для діточок, потрібно все оновлювати.
Угу.
Це є і косметичний ремонт, і облаштування ліжок, і так далі. У вас, ну, немає, я так розумію, що у вас немає часу.
Ні, ну почекайте, а як косметичний ремонт? Ні, звісно, ми ж не будемо робити ремонт.
А? Ну так, звісно.
Ми, чуєте, за 30 тисяч гривень <laughs> та має бути вже лампи світитися, я не знаю, іодами віддавати.
Так.
Ви що? Ні. Тим паче не розраховано це тільки сама будівля, 217 квадратів, а ще плюс її обслуговування, сплата, і потім це нам треба буде на кожну дитину мінімум 50 дітей розділити, а квадратні метри мають у розрахунку, так як ви є агентство з нерухомості, орендного приміщення на одну особу не менше 7 квадратів. Ви ж знаєте, да? Відповідно житлового кодексу, цивільних правових відносин.
Так, так.
Коли укладається такий договір, обов'язково мають бути прописані умови. Я не знаю, там, які у вас умови, але в нас цим дуже-дуже суворо. І от виходить, якщо укладати,
Та звісно, тому що воно, ну, вам, я ж відчуваю, яке у вас запити, тому вам, ну, краще вже шукати таку іменно комерцію.
то у вашого агентства інші приміщення є такого плану?
Ні, не такого плану, вибачте, немає.
Немає, да? Ну, дуже шкода, звісно. Ну, дуже вам дякую, Людмила. Бажаю вам Божого благословіння.
Так.
І з вами розмовляла парафіянка Української православної церкви, яку ви називаєте Московською.
Навзаєм.
І я вам обіцяю, я вам влаштую такі перевірки по податкових і запевняю, що у вас аукнеться, якщо хоча б на один день ви здасте дане приміщення. Бажаю вам Божого благословіння і запам'ятайте, на території України нема нічого московського, все належить громадянам України, які рейдерським способом для бізнесу це приміщення забирають в інших релігійних громад.
Так, звісно.
Для того, щоб в подальшому разом спільно з вами, знаєте, ви на сльозах робите собі копійки. Тому оті ліжка, що ви говорите, косметичні ремонти, запам'ятайте, що це все побудовано на людських мозолях і сльозах. Бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі.
Дякую, дякую, та навзаєм. До побачення.
От так от. Нема ні слів, ні емоцій. Просто рве, мене просто розриває. Знаєте, коли ти бачиш це, коли ти аналізуєш, коли ти бачиш повністю ці всі порушення, приємна жіночка Людмила розказала так, як все треба. Але я вам хочу сказати, так як я 17 років займалася власника агентства з нерухомості в місті Кам'янець-Подільському, про це знають всі. Безліч, безліч порушень, безліч по експлуатації приміщень порушень, безліч, просто.
І коли доходить ось така мова, що забирають під гідом, ви ж знаєте, що це взагалі? Колишнє приміщення Московського патріархату, значить можна красти, можна грабувати, принижувати і мародерити. Я з цим не погоджуюся. Тому мешканці Вишгорода, парафіяни Української православної церкви, прошу всіх. Я виставлю документи в подальшому, куди ми б звертались, в які інстанції, перевірку влаштувати з посиланням з цього сайту, тобто ця інформація є оприлюднена, перевірку даного так званого агентства, яке готове брати без дозвільної документації, експлуатації і всього іншого, неприбуткову організацію, де з ціллю писання ікон вони використовують для того, щоб здавати в оренду на довгострокову за 30 тисяч плюс комунальні. Вас влаштовує, що на вас роблять бізнес? От це треба запитати в кожного того сцушника, які там скакали. Махальщики-прапористи з гімном душі на тілі. Вас таке влаштовує, що за ваші агіда при слові прикріплені патріотизма використовують приміщення для бізнесу, які ніде, ні грама, ні однієї цифри не оподатковуються. Шановні, а СБУшники? Шановні СБУшники, а що ж ви робите? Скажіть, будь ласка, ви переслідуєте парафіян, громадян України, які будують, в той же час ви не слідкуєте за тими приміщеннями, де можуть заселити будь-кого за гроші, бо їх цікавлять виключно гроші. Дуже приємно, до речі, поспілкувалася з пані Людмилою. Бажаю їй Божого благословіння і всього самого найкращого. А в першу чергу не ділити людей, бо в неї клієнти можуть бути різні. І якщо я посилаюся на щось, я посилаюся виключно на закони, а вони посилаються на прибутки. Слава Богу за все. Стоїмо стіною, боремося за своє, бо ми і є складова України. Якщо така мерзота буде заробляти на нас, тоді наша країна пропаща.